Хотіла показувати обід, але покажу, дорогенькі мої, треба якось доїсти е, ось цей пиріг, що з гречки, що я зробила. Вчора ми купили ось такі ребра, вже готові, гарні, смачні. І, і фантазія моя, я отак багато цибулі такої свіжої нарізала. І там одна бульба така у мене була відварена з йогуртом грецьким. І ось такий обід вийшов. Тому що не знала, як оце. Оце, бачите, два, два пирога я зробила з гречки. Але це забагато. Ми не хочемо їсти три-чотири дні то саме. І от це я ще йо, кефір в мене є, я з кефіром доп'ю, але вже баста. Отут я нагріла, тут зараз ми нажимаємо на одну ту свіжу цибулю. Ось таку ми їмо ось доци. Це отак багато відходів. Тут я буду робити фасоля і тонно, наша типічна цибуля, фасоля і тонно. Зараз в мене трошки часу є, бо ввечері я буду виходити, після обіду буду виходити, гуляти, в центр мені треба буде піти. І я зараз приготую ось такі хлібці в мене є, особливо це мені треба використати, цю червону, червону рибу, тому що вже срок підходить. Я купляти купляю, а пізніше не хочу, хочу робити, але хочу спокійно, нормально робити, а тут мене прижимає, бо треба її використати. Масло я маю і дуже я вам раджу, хто живе в Італії, купити ось ці во, інтегральні, оці, оці іменно о, ваза, оця ця марка. Боже, які вони смачні! Я їх як запробувала, я їх завжди буду купляти. Ви прочитайте тільки інгредієнти. Тут нічого нема, тільки farina di segale і все, і щип, щипочка солі. Баста, тут нічого нема. Segale – це ячмінний, мені здається, мука ячмінна. Прочитайте ось ту, я дуже люблю читати фібри, бачите, двадцять грамів фібри є, це дуже багато, протеїнів дев'ять, це нормально, карбоїдратів вони дуже аж так багато, це ж все-таки сигалі, навіть якщо ви будете їсти хліб зі сигалі, вам глікемія, цукор в крові менше піднімається, не так піднімається скоро, як з білого хліба. І ще й інтегральні ж, вони помаленьку, помаленьку заходить цукор в кров. А ці ківі у нас багато є, і ось такий обід, бачите, ось такий обід у нас. І пізніше це все я на сковородці підігріла. І тут в мене ще є зараз вчорашнє кафе. Зараз я його підігрію, ми будемо пити, пити вчорашнє кафе. І я дуже люблю вчорашнє кафе з рікоттою. З рікоттою. І ось так, погода в нас гарна, погода в нас дуже тепла, дуже гарно, дуже тепло. І, і ось так, обід, бачите, люди не ходять, ніхто не ходить. Одна мама з дитиною гуляє. І, і кінець, бачите, шапочку має, тому що у нас навіть як і тепло, ми не хочемо мати тут насмарку. Ми тут ніколи таблеток не маємо, ми тут ніколи в аптеку не ходимо за всякими е, з носа тече, горло болить, голова болить. Нас такого нема, тому що ми ходимо в шапоці, і в хаті в нас прохладно, <laughs> на вулиці тепло. І ось це секрет. Не мати такої великої температури, е, яка є в хаті.
І побільше цибулі їсти. Оті кости <laughs> купила, один раз попробувати і баста, готові. І той пиріг треба мені доїсти якимось чином. От аранчів, знову цілу купу аранчів накупила. Сіль вже купила ту, що треба. Як бачите, ви мені написали, я колись давно нею користувалася. Тут дуже мало содіо є, хто має високий тиск, вона дуже-дуже два п'ятдесят оця коштує. Вона дорога, то є скільки, двісті п'ятдесят грам. Я колись давно-давно нею користувалася, а пізніше я про неї забула. Хтось мені от написав в коментах: Анна, купи, якщо ти хочеш по хлібі побризгати <laughs> трошки солі, дай тої солі іменно ось цієї і по калоріка. Я її купила. Попала я на аранчі, дорогесенькі мої, не дев'яносто вісім, а п'ятдесят вісім. Тому що було написано, що четвер, п'ятниця, субота і неділя, аранчі, оті, що коштували дев'яносто вісім, п'ятдесят вісім. І тут такі аранчі, такі великі, такі червоні. І я на касі, вона мені, вони так от, ціна така, ви подивіться, які, які аранчі, які аранчі, м'ягенькі. Я вибираю ті, що червоні, м'ягенькі. А, дивіться, які, подивіться, які гарні. Які гарні. Так вона натискати, вони мають бути м'ягенькі. Все, йдемо їсти і... І дякую, що дивитеся мої відео. Дякую вам, дякую, дякую. Щастя, здоров'я вам. І мої, дорогесенькі мої, дуже я вам покажу, як п'ється кафе, каву з рікоттою. Багато хто не знає. Це дуже смачно, мене так італійці навчили. Бачите, загріла вчорашнє кофе, кофе, каву, вчорашню каву. Горяча, горяча. І тут в мене ось є така козяча рікотта. Ви можете любу собі рікотту взяти. Хотіла, я тут вже два стаканчики наложила, бачите, для мене і для нього. І е, я вам хочу показати, як продається рікотта. Бачите, вона в таких, е, ось таких ще сирватка є внизу. Вони так на цей, і тут ще така водичка є, бачите, сирватка є. І вона так зберігається в таких кошечках з дирочками. І це дуже вигідно, тому що там трошки тої водички є, вона так обмивається тою водичкою, сирваткою, як ви хочете відсідити, ви низ виливаєте. І ось так. І це дуже-дуже добре. Ми без цукру, ось так без нічого, бо рікотта вже солодка. Так, трошки йому, трошки мені. Вчорашнє кафе. І воно таке буде густе-густе, без нічого. І воно буде дуже сильно смачне. Воно таке буде, бачите, як вам сказати, зараз я от двома ложками розмішаю, розмішаю гарно-гарно, і ми так будемо пити.
Будете їсти, як хочете їсти, отут трохи більше є, то я для нього дам, <laughs> для мужчини, для мого мужчини. Я до нього дуже добре відношуся, тому що він цього вартує. Дорогенькі мої, він просто цього вартує. Мені треба ще навіть краще, ще краще до нього відноситися, набагато краще. Infatti, infatti, це означає, от для нього то все готую на кінець, я вирішила все закинути в тарілку знову на, на два дні. І зараз обов'язково сальмони мені треба це зробити. І зараз в каструлю, ось у мене індик є, філе ось такого індика є, і це все разом зараз є. І фараона. Фараона, піше фасолю мені треба зробити, а саме найперше, оце всі відходи викинути. Капусту цю я принесла, але я з балкона, але я не буду її готувати, бо вона ще постоїть, вона гарненька. Мені оцю треба зготувати. Ця вже в мене починає, бачите, вже відходи, я вже почистила. Я її буду на пательні робити з тими двома цибулями. З тими двома цибулями, а зараз йдемо поп'ємо кафе, і пізніше я буду продовжувати це все робити. Ось так воно гарно виглядає. Треба ложечку ще одну взяти. Я хотіла готувати на три дні, але роботу відкладаю, бо я голодна. І ми вирішили з моїм компанією зробити гарні паніна. Спочатку я хотіла робити ось такі елеганті, бачите, ось такі гарні елеганті. Я пізніше вирішила зробити такі, як кусареві, довгі-довгі, бачите, які вони довгі. І такий хліб був у нас довгий, і я вирішила ось такий довгий. Зараз ми сядемо на диван і будемо їсти на цілу-цілу тарілку. Е, авокадо я відкрила, е, бо я вже я, масло зранку я їла. І е, сто грам, сто грам весь, а що, що економити, дорогенькі мої, це воно, як воно називається, воно є таке не вирощене, а дика, дикий сальмон, який виріс в воді, а в тому, <laughs> де він там росте, е, на півночі, Антарктиді, де він там, не в Антарктиді, Алясці, в Алясці він росте, я знаю, я все знаю, Алясці виріс. І о, зараз я ось тут наложу так багато зверху. І е, основне, всі вітаміни знаходяться ось тут, бачите, це зелене, це треба гарно-гарно шкрябати, щоб ви знали. Отут я ще трошки залишила, бачите. Дуже треба гарно шкрябати його, щоб він був ось такий зелений. Чим більше зелений, тим більше вітамінів. Цей теж вже, бачите, от, нащо тримати його, як він вже починає е, отаке, дуже, це руками треба. Ну, це я неправильно роблю, бачите, бо для чого мені ото таке от робити зараз перед вами, скажіть мені, для чого мені це робити?
Як я ось так роблю, зараз я вам скажу. Ріжу, ріжу, ріжу на такі квадратики, ріжу, ріжу, ріжу на такі малесенькі квадратики. І пізніше оце все ложечкою вичищаю, вичищаю, вичищаю. сто грам сальмони, лосося червоного, один ананас і два великі куски хліба для того семі-інтегралі. Наполовину він такий чорний, наполовину він чорний, але тут тільки мука, мука, вода і, і більше нічого немає, дріжджі. І навіть дріжджі senza lievito, це означає натуральне, ну, без нічого. Lievito madre, тому він такий трошки та якби не є пишний, трошки та якби тверденький є. І все, ми зараз сядемо на диван, гарно з'їмо. Гарно з'їмо. Ми ніколи кока-коли не п'ємо, ми ніколи всяких таких дурних е, е, напитків не п'ємо. Можемо відкрити вино, вина є в нас завжди багато. І в нас є дуже сильно вина багато, і ще це не все. Відкриємо якесь вино. І, і все, дорогенькі мої. Тут треба зараз помити. Ми їли оту рікотту, ми поїли гарно з рікотто з кавою. А зараз що, поїли рікотту з кавою, і вже їсти знову хочеться що-небудь. І, а ще до вечері далеко. Краще до вечері не йти дуже сильно голодному, тому що ви пізніше вовка з'їсте на вечерю. Зараз ми з'їмо ось тих два гарних бутерброда, ми їх розділимо, дві тарілки, одна йому, одна мені. Ось так, бачите? Це буде йому, а зараз я приготую для себе. І ми гарно на дивані з'їмо, і вже на вечерю ми не будемо такі сильно голодні. Треба мені зараз оцим зайнятися і це все переложити зверху. Ось так, така у нас їда в Італії. Пиріжків поменше треба їсти, солодкого поменше, абсолютно. Взяла аранчі, бачите, і попала одна червона, одна жовта. І ось ця червона нічим не відрізняється від цієї жовтої. Вона зверху зовсім-зовсім е, одинакова. Ха, як гарно. Guarda Guido, mamma mia.
Guarda là bello che è.
Siciliani, viene da Sicilia.
Sì, quello mezzo.
Anche da Calabria, vero?
Sì, in Italia c'è della bella roba.
Io ce l'ho amica da Calabria. A, a Calabria, lo sai Guido, che a Calabria questi aranci eh, pieno di giardini pieni pieni, e, e marciscono, e danno gratis, e stanno per terra, cadono, cadono, è troppi.
E fanno da spazzino.
A Calabria, a Calabria, Guido.
Sì, giù, giù in Bassa Italia, sì.
Crescono tanti, crescono. Mia amica Alina ti, ti mette, ti manda saluto, grosso grosso. Lei vive da Calabria.
Senti là, guarda, lontano, lontano, l'ho mai vista.
Lontano, vero? E ce l'ha tanti, tanti, lei non ce l'ha giardino, però eh, ce l'ha questi qua che a lei regalano, vicini di casa.
Ecco, fa proprio bene, bravo, bravo.
Sì, я сказала, що у Аліни там в Калабрії вони задурно ростуть. У нас саду немає, але <laughs> там так само багато того всього є. Її под... Другий день я зараз знову буду міряти глічемію, дорогесенькі мої. Тому що я вчора м, на обід поїла м, солодкого, так досить. Ввечері, ввечері, це на обід було вчора. Ввечері я тільки з'їла е, такий кусок хліба з тими анчоусами. Е, називається м, е, по-українськи анчоуси, а по-італійськи acciughe salati. І, і три аранчі, три аранчі я з'їла. Ой, Гвідо, paura, ora vediamo. Три апельсини ввечері я з'їла, того я не повинна була робити. А сьогодні зранку я нічого не їла, я наще.
Dai,
Зараз я отут попробую такою голкою поміряти. Мені здається, що в мене буде вже сьогодні буде висока глічемія. Ой, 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 ой. Ой, Гвідо, non devo, non, non, non so come fare, veloce e lento non posso, veloce ho paura.
così, eh.
Скоро не можу, боюся, помалу не можу, скоро боюся. Ай, Madonna. Ой. Ай.
Ah, sì, eh.
Ecco, venuta.
Ad altri si fa bene, eh.
Eh sì.
Quando è per sé
Però a me sangue viene, viene veloce di più. Guido, oh, che goccia bella.
si va a fare colazione.
Sì, si va, ora usciamo, Guido. Usciamo a fare colazione. Зараз ви побачите перші. Ой, ой, дивіться, що робиться.
Chissà il mio canapone se viene.
Aspetta, Guido, perché è importante. Ah, novantasei. novantasei. Ah, bene, bene, Guido, bene, bene, bene. novantasei ce l'ho. Ieri ho avuto novantotto, вчора я мала е, дев'яносто вісім, дев'яносто шість, діабету нема.
Bene, bene.
І треба дуже мало солодкого їсти, щоб не...
Bene, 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 bene. Bene, bene, una bella pastina.
Тому що в людей повних вони панкреас собі зрушують, цілий той панкреас, що виробляє інсулін, дуже сильно працює, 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 пізніше він зношується. І все, і починається діабет. Я дуже сильно задоволена. Ecco qua. Оп, викинула. Basta. Ora bisogna stare salute prima di tutto, Guido, prima di tutto. Sono molto contenta perché ieri ho mangiato tre aranci grossi di sera. Aranci è zucchero, capisci, Guido? Zucchero, e bisogna stare attenti.
Ora andiamo al bar e io pasticcino,
Ora si sento le parole buone.
però io pasticcino non prendo, dolce io no, io caffè espresso e basta. Tu?
Piglia, piglia quello che vuole.
Lo so, però no, io no, perché io ci penso a salute e basta. Побачимося пізніше в барі. Тут пирожина печуть, роблять. Зараз подивимося, які пирожина тут роблять.
Paura, vedi?
Ось так, всього багато, багато, багато.
Paura di Michelle, sì.
Кондитерський зал.
Anzi no, eh, scusa, scusa,
Це Італія, бачите? Баба. Оу, вау!
Ciao.
І це вже до карнавалу все зробили.
Vedi, ha paura se fai salto.
І тут всього ще багато.
Cara, io sono brava, non faccio, non faccio male.
Дипломатичі. І тут всяке паніно, якщо ви хочете солене.
C'hanno quell'altro bar.
Окей. Капучино.
Guarda,
Mm, grazie.
Hai vetri, vuoi caffè? Tutti al vetro? Due? Ok.
Попробуємо, яке тут капучино. В кожному барі роблять інакше капучино. Grazie mille.
Ecco qua e la ringrazio. Allora, due fascisti qua.
Guido, чекай, guarda che cappuccino bello, Guido. Wow, questo è tuo? А це моє. Ой, Guido, ti hai dato zucchero quello, non devi dare zucchero normale. Mannaggia. Guido, prendi questo qua, ti fa male.
No, ma meglio.
Mannaggia. Poi attento qui non, non sporcare, va bene, Guido? Che він куртку вимажить, і це буде проблема. Ось такі всякі картини тут є. Багато-багато людей. І такий мармур. Це не мармур, це така імітаційна, як вам сказати, але це lucido. В хаті ніколи-ніколи не робіть себе opaco робити, бо воно буде вам блистіти, вам буде завжди-завжди надоїдати. Дуже гарно opaco. Блискучий не треба робити. Смачне, смачне. З піною з такою. Багато людей тут є. І всі сніданок, всі снідають.
Ok. Com'è? Va bene? Pagato? No, ancora no. Купила для, для Гвідо трохи фруктів, заплатила чотири євро. А ми посиділи в барі і три євро за капучино, і не в кут, ні в двері, і, і все. А тут чотири євро і дуже багато фруктів я купила. Eccomi qua, Guido, tu leggi? Bravo! Ok, andiamo a casa. Коліжанка моя Ліда! А, нічого не знімала, почекай, бо я не натиснула. Allora, всім українцям привіт. Це Ліда з України, яка двадцять сім років в Італії і зі мною дружить, і вже двадцять сім років приїхала.
Так.
І в Україну хочеш їхати чи не хочеш їхати?
Хочу.
Хочеш вер...
Додому хочу завжди.
На, на...
Кожен день і кожної минути.
Назавжди чи тільки...
Хочу завжди додому кожен день. А, хо-
По... Почекай, почекай, хочеш повернутися назавжди чи хочеш е, тимчасово?
а ну, слухай. Ні, так, зараз так, поки, поки можу робити працю, а потім пенсію оформити і вернусь додому на Україну.
А, ну.
Що я буду робити в Італії? Я сама.
Ма приживешся, будеш пироги робити в Італії.
Та певне, сімдесят років, більше як сімдесят років буду ще тут.
Варе... Та всі роблять пироги там на Україні, вареники.
Пироги.
А борщ будеш варити?
Ну, я вару борщ, їм, їм.
Вариш борщ, борщ. Фасолю даєш? Я теж люблю.
А як же? А без фасолі який то борщ?
Ага, борщ, фасолю і буряк гарний.
Так що так.
А даєш сметану? А де сметану в Італії?
Ні, без сметани.
Я теж не люблю сметану.
Без сметани.
Або грецький йогурт саме найкраще.
Твердо так. Тут нема такої сметани, як у нас тут.
Ти коли після обіда вільна, щоб зустрітися?
Ніколи.
Ніколи дві години маєш?
Я тільки зранку, я дві години зранку, а, а сьогодні чотири, в неділю чотири, і все.
А зранку з якої до якої?
З десятої до дванадцятої.
А, то зустрінемося з десятої до дванадцятої.
Ладно, добре.
Підемо на каву обов'язково.
Окей. Allora vi auguro buona giornata e buon pranzo.
Гвідо, arrivederci!
Arrivederci.
Altrettanto.
Ciao, brava Ліда! Їдемо, жінка з України.